Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми трішечки попрацювали, всі разом працювали. Єва, до речі, також допомагала. Так як в нас сьогодні 22.05, буду розповідати цифрами, щоб ви розуміли і могли трішечки для себе зорієнтуватися, що взагалі виходить по бройлерам. У нас бройлери були придбані 3.04, сьогодні 22.05, самі порахуйте, скільки їм днів. Ось тут ми сьогодні зробили 12 тушок. Вага живого бройлера була від 3,2 до 3,9. Найбільших ми вже просто продали тушками, їх тут немає. Найбільші були живою вагою 4,2. Порахуйте самі, скільки днів, бо реально зараз поки немає часу рахувати, вирішила просто зняти відео і побігти далі робити роботу. Чого ми терміново їх забиваємо і ще більше не тримаємо? У нас в селі будуть відключати повністю газ, по селу його не буде. Обіцяють це з понеділка по п'ятницю, але по практиці, як кажуть, в сусідньому селі вимкнули на 3 тижні, не було. І потім ще, коли підключали газ, брали 600 гривень за підключення точки. Тому взагалі невідомо, скільки в нас не буде газу. Зараз нас будемо із даху доставати, така є невеличка плитка електрична, щоб нею користуватися. Але, як розумієте, що ми звикли готувати на 4 конфорках одночасно, і нам буде трішечки це важко. Ну і так як невідомо, наскільки не буде в нас газу, вирішили отаких кабанців повирізати, бо потім такі, знаєте, не хочеться мамонтів по 7 кілограм різати. <laughs> Тому <clears throat> порізали ось такими тушечками ми. Далі, там я зараз вийду на господарство, ще покажу, 5 штучок залишила, бо замовили тушками. Я 5 штук великих ще залишила на трошки пізніше їх зарізати. Ну і відповідно, що замовлення на тушки в дні, коли немає газу, я брати не буду. Мені не вигідно, бо електрика більше затягне, ніж тушка важить. Давайте по тушкам покажу. Ще раз повторюю. Придбані вони були 3.04, сьогодні у нас 22.05. Живою вагою я вам вже не показую, я вам покажу тушка, яка вже повністю без потрахів, без нічого. Бачите, крила собі он одламують, ну таке. 2200. 1.
2500, 2. Ой. 2500, 3. Я вам зараз всі переважу. Їх тут 12 штук, небагато. О, тут взагалі кабанець 2800 600. Тушечка така, да? Ух, полетіла яка. 2450. 2600. Це якась манюня. 2100, але здається таке, що наче там і 2 кілограм немає. 2600. Ой. 2400. 2300. 2500. 2400. Ні, ну оцей, звісно, кабан такий. Опа. Клас. Огонь. В общем, дивіться, по тушкам отаке ми маємо за ці дні. І це, давайте я вам розкажу з урахуванням того, що я завжди людям, коли продаю бройлерів, вибираю найкращих. Тобто найкраще це ті, що починають такий гарний пік росту, так? Ну і відповідно ці йдуть в продаж, а всі там такі то каряві, то криві, то трішки там ще якісь. Я залишаю собі залишки, я їх ніколи не продаю. Ось з оцих залишків ви бачите в наявності отакі ось тушки. Люди, які в мене брали зі мною в цей день, оцих, що я залишила для себе, так, вже повирізали і взяли другу партію в мене. Ось буквально пару днів тому. Далі хочу розказати, ось задають питання люди, які починають займатися взагалі бройлерами, так? Ви ще маєте на увазі тим, що покупці можуть настільки бути енергетичними вампірами, що у вас може не вистачити на це, наприклад, взагалі вашої енергії. Бо є такі люди, кажуть, іди візьми бройлера, знайди такого найбільшого, возьми його на руки, сфотографуйся з ним і так, щоб я бачив колір очей. Навіть отакі бувають покупці, які хочуть. Ну, відповідно, що я не бігаю, я нічого не фоткаю, бо мені це не потрібно. Людина, яка хоче купити, таким маразмом не займається, просто-напросто.
По тушкам, дивіться, я хотіла б ще звернути увагу, що вони дуже жирні. Прямо аж ось, бачите, я ось вирву жир. Отакі шматки жиру знаходяться ось в кожній тушці, дивіться. Тут я вже он вирвала просто тут, тут, повністю, повністю в усіх. Оце отакий жир знаходиться. Це все із-за того, що ми годуємо їх кукурузою. Я вже казала неодноразово, бройлери, які в нас сидять, до прикладу, на заріз для нас, там в заморозку, по частинах на філе, ми годуємо їх кукуруза і плюс комбікорм. Тому ось такі тушки в нас і виходять. Не знаю, чи жовті, чи не жовті, бульйон з них виходить класний. Мені подобається, а це найголовніше, як на мене. Ось такі гарнюні тушечки. Тепер пішли в сарай, покажу, що в мене там лишилось. Так, по бройлерам. Я вже сюди почала відсаджувати ось такі гарнюнь по 2,5 кілограма. Це вже друга партія в мене буде на забій для нас. І ось дивіться, ось такі, ось, одійди, ти якийсь малкуватий. Ось оце отака велика пташка, ось півник встав. Вон ще одна тушка така лежить здоровезна. Оці ще в мене не порізані. Он, дивіться, оце ось, оцей апецьок 2900. Я і сьогодні просто знайшла його, щоб ви розуміли, в клітці з отакими ось малишнями. Тобто, де 1,5 кілограма і де 2900. Це найнахальніший бройлер, якого я взагалі бачила за весь час у себе в сараї. Да. Зараз повідбираю таких по 2,5 кілограма і позакидаю їх, хай вони далі мені тут ростуть. Якраз газ як з'явиться, вони попідростають. Ну це взагалі вже. Вон дивіться, яка гарна курка. Вона вже ледь ходить. Ой, той он гребеться. Каже, як класно. Ну, і що? Дивіться, які гарнюні. Да? Півник.
Ану, виходь, покажись ти, покажись. Оце ось Геркулес бігає. Геркулесу оцьому 30 днів. Зараз покажу, що далматинець який є. Дивіться, тут в мене сидять такі також вже гарнюні підростиші. Як я і казала, ось, годую я кукуруза. Ну, корм вони вже повиїдали, ну то таке. І он ще кукуруза. А ось мій гарний. Іди сюди до мене, Петіка. Іди до мене, мій маленький, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. О. Стій, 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 стій. Не тікай. Почекай. Ні. Втікає. Оце ось далматинець м'ясний крос. Я навмисно його залишила. І подивитися, як взагалі він буде рости. Ось як бройлери, так і він. У мене тут бройлери великі вже ходять. Це вже вони в продажі в мене по ціні живої ваги. Майже по 3 кілограма. І він тут такий ходить, цар гори. Якщо я не помиляюсь, йому десь 1,5 місяці. Отакий гарнюній хлопчик у мене ще є. Загалом ось так виходить, що працюємо, займаємося бройлерами, як і займалися. Зараз всіх, не знаю, допродаю, не допродаю, бо вже великі, ціна в них, відповідно, трішки зависока. Просто підуть на тушоночку. І хочу дати таку доцільну пораду людям, які тримають отак бройлерів і не знають, що робити, коли йде отака велика напасть мошок. Бо мошки це взагалі в мене років 2 чи 3 тому дуже пропало багато бройлерів за того, що вони вночі були в мене на дворі і вони їх просто покусали. І я терміново інших дорізала, робила ковбаси з них. Альтернативу я знайшла тільки в одному. Ось, покажу. У мене ось цілий пакет я вже накупила, поки ціна ще не дуже така <clears throat> велика. Це звичайні спіральки отакі.
І в мене, як бачите, ось воно отут отак. Одна догоріла, я одразу вішаю другу, і вона тліє. Отакої однієї штучки вистачає приблизно десь години на 4. 4 години спокійнесенько, але отак як вже доходить до кінця, краще його переставляти на іншу желізочку, другу підключати. Головне, щоб воно не переставало тут диміти, бо вони зразу тут цілий рой залітає і починає їх кусати. Відповідно, вони починають чухатися, їм це неприємно, їм це больно. Ну, так само, як і людину вони шматують, і це некомфортно, як мінімум. Так що такі справи. Хто вже з мошками стикався, накупляйте спіральки і не буде ніяких проблем.